Держава гарно підтримує Сумщину, гарно підтримує роботодавців через обласну службу зайнятості в плані надання компенсацій за працевлаштування, за створення робочих нових місць. З приводу грантів також фізичні особи, юридичні особи мають гранти, і також держава гарно підтримує. Саме прикордонній області збільшена максимальна сума грантів до 1 мільйона.
Сумщина, Сумська область, наші аграрії, наш бізнес потребує впевненої окремої уваги через ту безпекову складову і в тих умовах, які ми змушені працювати, створювати робочі місця. Не можуть бути правила однакові для прифронтових областей, які, ризикуючи життям, ведуть свою роботу. Тому я вважав і пропонував доцільним навіть на рівні там профільних міністерств робити певних кураторів за областю, за напрямками. Вважаю, це було б доцільно. Створило б відповідно більш дієву комунікацію. Є така в мене пропозиція.
Стосовно представництва, взагалі дуже гарна ідея. Завжди від Мінекономіки представник буде, можливо, декілька, в залежності від питань. В цілому, те, що необхідно давати преференції або більше підтримку при прифронтових регіонах, точно підтримуємо. По грантах це вже скрізь реалізовано, по програмах державної підтримки скрізь реалізовано через більший відсоток.
Хочу подякувати вам, всім вашим людям, хто, незважаючи на всі ті ризики, безпосередні ризики для життя та здоров'я, утримує Сумщину. Я б хотів би зазначити, що лише в цьому році свідомий бізнес Сумської області, аграрії майже 50 мільйонів перерахували з власних коштів. Це на підтримку наших Збройних сил України, на безпеку нашого неба. Я за це вам так само вдячний. Я підтримую абсолютно всіх вас, я готовий до діалогу. Підтримку бізнесу ми розглядаємо серед наших пріоритетів, звісно, як і безпека і наша оборона.
Дякую за стійкість, за незламність і за віру в нашу державу.